Я хочу звернутися до всіх вас. Підготуй заставку нинішньої служби. Я хочу звернутися, щоб ви звернули увагу, яка сьогодні була заставка. Бачите, Успення Пресвятої Богородиці, нема гробу, нема ті, що плачуть. Я хотів вам сьогодні показати другу сторону Успення, коли Богородичка торжествує в небі, коли вона якраз перебуває в тому місці святому, бо ми часто бачимо одну сторону, хочу показати вам і іншу. І сьогодні, мої дорогі у Христі, тому кажу вам, якби я міг показати вам другу сторону вашої молитви, вона би так відрізнялася, як Успення Пресвятої Богородиці, Богородиці, яка лежить у гробі, і цей образ, який ви бачили сьогодні. Тому що ми думаємо собі, що зговорив там Отче наш і Богородице Діво, почув мене Бог чи не почув, Богородиця почула чи не почула. Ви собі навіть не представляєте, наскільки має значення тільки твій намір, що ти прийшов до церкви і кажеш: Господи Боже, хочу помолитися, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І це вже небо сколихнулося. Ваші молитви міняють небо. І якщо ми молимося, ми стаємо учасниками неба. Хто не молиться, він не учасник неба. Тому кажу вам, міняйте небо своїми молитвами. І потім ви прийдете після смерти і побачите, Бог вам покаже, як ви змінили небо своїми молитвами, як ви змінили ситуацію навколо ваших близьких, як перемінилися оті, за кого ми молилися. Тому не втрачайте свого життя марне при кожній нагоді. Старайтеся прикрасити небо своїми молитвами.
Хотів би вам наочно показати красу вашої молитви, що вона робить, коли ви молитеся, коли ви забуваєтеся, коли ви не годні в молитвеннику знайти ту молитву, яка треба. Поки ви шукаєте, ви вже міняєте небо. Воно стає краще, світліше, повніше. Тому думайте про молитву, моліться. Я скільки раз підкреслюю, не всім то подобається, але я кажу, моліться коротко. Моліться коротко, але часто. Щоб ваше життя було сповнене молитвою. Це дуже важливо є. Це є дуже важливо. Так, дорогі у Христі, я дякую всім тим, що є з нами сьогодні. Ага, це ми ще не читали. Ні, мені треба окуляри. Я дякую щиро модераторам, що підбираєте мені питання. Дякую Андрію Мацьківу, тому що він має свій канал, і йому там пишуть, він вже має обов'язок мені передавати запитання. Та, слава Ісусу Христу! Чи правда, що кожна ікона має якесь значення? Маю на увазі, якщо я хочу, щоб у мій дім не прийшла біда, то маю мати семистрільну ікону Божої Матері. Я завжди вірила і вірю, що потрібно вірити в Бога і просто мати в домі ікони, які тішуть серце. Дуже гарне запитання, дуже правильне, і майже відповіли. Якщо вам кажуть, що щоб в хаті було, як там каже, щоб в дім не прийшла біда, то має бути семистрільна ікона. Виглядає дуже як маркетинг. Що значить біда? А як буде Миколай, то що, біда прийде? А як буде Ісус, Спаситель, то цього що є замало чи що? А якщо буде просто хрест з розп'яттям, хрест, Як ключ до неба. То що це цього мало? Якщо на чомусь акцентують і кажуть, ну не сприймайте то, що тільки так. У нас є ікона Всецариці, зроблена копія, привезена з Афону. Копія, ми перед нею кликаємо і молимося, щоб оця ікона, яку ви бачите зараз, це є Всецариця, перед якою моляться, і дуже багато людей зцілилося онкохворих. Та? Дуже багато людей зцілилося від алкоголізму і різних там, навіть наші вже ці молільники, і тим, що я відсилав акафісти, люди пишуть і свідчать про зцілення реальні. І тому, коли ми молимося до цієї ікони, всі знають, що ця ікона є, ми до неї молимося, але якщо би я сказав, купіть собі такий образ ікони, такий сфотографуйте, купіть собі в нашій церкві, і туди в хаті покладете, і ніхто не буде на онко хворіти. Воно би виглядало як бізнес. Я так ніколи не зроблю. Бо мені важливо, щоб ви були здорові, а не щоб ми на вас могли заробити. Хто переймається грішми, на грошах його і закінчиться. Як Христос сказав, хто мене приймає як пророка, отримає пророчу нагороду. Хто мене приймає як Христа Спасителя, як Месію, той отримає Божу нагороду. Таке саме і це. Якщо ікону брати, ну, для чогось там, наприклад, особливо, якщо ти хочеш там заробляти щось на ній чи ще щось. Ліпше то не робіть. Купіть собі ікону, яка вам до вподоби. От дуже гарно сказала Руслана, якщо вона вам подобається. Має бути у вас любима ікона, бо ікона – це те, що має мене спонукати до молитви. Ви вибираєте собі ікону і молитеся, і душа радіє, а молитва лине до неба. Чудесно. А так, чисто комерційно, будьте з тим обережні. Слава Ісусу Христу! Хотів з вами поспілкуватися стосовно відео 7.29. Обман іде в більшості від мене, і це тільки для того, щоб від дружини не було непотрібних істерик, навіть за випите пиво із братом, бо в них дитина, якій вже 4, а я так замучився жити. Дійшло до того, що я вже через нерви лежав у психлікарні. Всі навколо говорять, що шлюб раз у житті, але я вже не витримую. Чуєте? Чуєте?
Я дуже дякую за відвертість, бо це сміливо і це... Я дякую вам. І хочу сказати так, дивіться, сім'я, звертаюся до вас, бо це, як правило, найбільше відбувається в сім'ї. Жінка, яка постійно до чоловіка доколупується, перепрошую за таке літературне слово, заставляє чоловіка брехати. І він, щоб не було сварки, бреше. І знаєте, що саме цікаво? Вона також знає, що він бреше. Комусь приємно відчувати когось, скажімо, неправим. Перестаньте гадити один одному у родині. Родина – це центр любові, це центр доброти і розуміння. Це місце, де тебе мають зрозуміти. Це місце, де тебе мають окутати любов'ю. Не заставляйте один одного вам брехати. Для чого? Вмійте справлятися, цінити те, що людині до вподоби. Як він хоче там з друзями посидіти, ну, наприклад, от беремо простий приклад, там, фантазія. Хтось хоче там посидіти, попити пиво, обговорити футбол, останню гру там чи ще щось. Вони собі сидять. І тобі це не подобається. А пошана до чоловіка мусить бути якась, так? Прошу дуже. А потім жінки приходять, зустрілися подружки і обговорюють якийсь серіал. А тебе нудить від того серіалу, розумієш? Але зроби пошану до дружини і до тих людей, що прийшли до хати. Вмійте принести себе в жертву заради ближнього з метою, щоб у хаті був спокій, доброта і теплота. Не шукайте, як би когось зачепити, а старайтеся, як би когось нагородити. Нагородити посмішкою, нагородити щастям. Це ж чудесно. Будьте добрими. Не заставляйте один одного брехати. Старайтеся говорити правду, і щоб та правда вас тішила, щоб та правда робила вас вільними. Будьте вільними, каже Господь. Говори правду, і вона тебе визволить, каже Господь. Будьте вільними. Говоріть правду і вмійте її сприймати.
Так. Василь Стецик, так? Що? Отче Василю, чи можна запечатувати гріб мертвонародженої дитини? Для мертвонародженої дитини, для немовлят є окремий чин похорону дитини. Я думаю, що священники це знають, що я буду ще раз повторювати. Гріб запечатувати треба в будь-якому варіанті.